Слідчі головного слідчого управління Національної поліції за оперативного супроводу управління стратегічних розслідувань у Черкаській області викрили злочинну групу, учасники якої незаконно намили понад тридцять тисяч тонн річкового піску на Кременчуцькому водосховищі. До складу групи входили організатор, місцевий підприємець, який координував роботи та збут піску, працівники земснаряду, технічний персонал, бухгалтер і спеціалісти, відповідальні за документацію. Вони діяли як єдине налагоджене підприємство. Частина займалася видобутком і транспортуванням, інші підробляли документи, фальсифікували звіти та бухгалтерію, маскуючи незаконний намив під легальну діяльність. Зловмисники намивали пісок за межами дозволеної ділянки на відстані близько пів кілометра від берега. Для цього вони використовували потужний земснаряд, що за годину міг викачати до двохсот п'ятдесяти кубів піску, а це еквівалент чотирьох великих самоскидів. Дозвіл, який мали фігуранти, передбачав роботи у значно меншому обсязі та на іншій ділянці водойми. Добутий пісок транспортували пульпопроводом на берег і продавали підприємствам та приватним особам, здебільшого за готівку і без будь-якого обліку. Жодної рентної плати за користування надрами не сплачували, а прибутки рахувалися мільйонами гривень. Під час обшуків за силової підтримки полку поліції спеціального призначення ГУ Н П поліцейські вилучили зразки піску, спеціальну техніку, мобільні телефони та документацію, що підтверджує незаконну діяльність. Земснаряди, допоміжну техніку також вилучено, а роботу підприємства повністю зупинено. Вилучені речові докази будуть оцінені експертизами. Наразі досудове розслідування триває за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.